Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо молитву, але в нас сьогодні є особлива молитва, вона завжди в нас є особлива. Але сьогодні ми з вами більший фокус присвятимо для тих людей, які фактично лишилися заложниками ситуації, біженці, наші біженці з України, які втекли, я не знаю, чи буде акуратне це слово, врятували своє життя біженством з України до Сполучених Штатів Америки. Таких людей, як дає нам статистика, є 240 тисяч наших українців, які зараз тимчасово проживають в Сполучених Штатах Америки. І зараз всіх їх хочуть депортувати з Америки до України назад. Сьогоднішня, власне, наша передача буде називатися «Канада допоможе українським біженцям із США». Канада хоче допомогти або допоможе, хоче допомогти, я думаю, краще, українським біженцям із США, тобто уряд Канади, і українські біженці із США до Канади, другий такий заголовок. Українські біженці з США до Канади. Власне, в основу нашої молитви ми покладемо слова, які записані Відкриття 6, 10, 11, Відкриття 6, 10, 11, і чуємо такі слова. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та праведний, ти не будеш судити і не будеш мстити тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них було дано білу одіж, і сказано їм, щоб ще трохи спочили, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Особливий акцент на вірші 10, коли мова йде за тих людей, які зараз є під алтарем у вічності і чекають тієї події з проханням, коли, Боже, ти почнеш мститися за нашу кров, яку несправедливо пролили люди на цій землі. Ми з вами добре знаємо місце, яке є записано Римлян, 12 розділ, 19 вірш, Римлян, 12 розділ, 19 вірш. Ми читаємо такі слова. Римлян, 12 розділ, 19 вірш. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце для гніву Божого. Бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Ми зараз бачимо дуже несправедлива подія, яка супроводжувалася тим, Я не знаю, чи це була спровокована дія, чи, можливо, так воно саме по собі виникло, коли буквально перед тим була організована демонстрація перед домом вайс-президента Венса, який разом з своєю дитинкою, дочкою, прогулювався біля дому, і вайс-президент сказав, що це була недобра акція, яка налякала його дитину, і навіть він сам мусив зупинитися перед цією делегацією і мати певну промову. Дорогі улюблені, перш за все, пам'ятаємо, що ми живемо з вами в останні дні. Пам'ятаємо, ніколи там, де ми живемо, не утворюємо ніякого роду бунтівні мітинги. Зараз зовсім недавно, буквально, ми бачимо, що розгорнулося біля вежі Трампа, коли ті, що захищають палестинські інтереси, коли був, ніби треба депортувати одного студента, який є в проводі цього руху, він є студентом Колумбійського університету, і зараз всі люди, які є в проводі цього руху, прийшли до вежі Трампа і там організували, всередині вежі організували цей бунт. Невже не видно, що це є пастка? Невже не видно, що так вираховують тих людей, що пізніше їх не було тут на теренах Америки, і щоб не було того бунтівного духу, який може занестися від Палестини до Сполучених Штатів? Щось подібне хтось провокував цю дію. Де є розум для людини, яка абсолютно не має ніякого права, будучи в Канаді, в Америці, будучи в такому положенні, коли ти не можеш проживати в Україні, а є в Америці, і зараз піти на таку демонстрацію, тим більше до Венса, коли ми знаємо, що ця людина була контужена в війні Іракові, і ми могли навіть бачити, як він себе повів фактично на зустрічі Трамп, Зеленський, Венс, як він різко зреагував на то, коли було задано для нього питання нашим президентом чи президентом з України, чи він розуміє, що таке війна, щось приблизно тому. І задано для людини, яка провела великий час в воєнних діях Іракові і навіть була там контужена. І зараз знову ті самі граблі, той самий камінь. Але мова йде не про це. Мова йде про те, що ми сьогодні повинні молитися за цих людей, яких зараз хочуть вигнати зі Сполучених Штатів Америки. Люди, які втікають від бомб, втікають від того життя, яке зараз дарує для нашого краю Основний демон сьогоднішнього світу в воєнних діях – це Москва. Ми бачимо, як гинуть люди і де тепер сховатися для людини. Для мене було поражаючим, що зовсім недавно я слухав дуже відомого баптистського українського блогера, який зумів в такому положенні скритикувати таких людей, не так, знаєте, нагло сказати, ну що, приїжджайте, вертайтеся, Америка вас не прийняла, а ми вас приймемо. Я бачу, як на сьогоднішній день дуже багато блогерів, особливо тих, які проживають по різних країнах і, можливо, навіть в Україні, використовують цей момент, щоб зробити себе героями. Бо я теж є з цього народу, і дивись, що зараз мій народ переживає, і на мене летять бомби, і я воюю. Ніколи, дорогі і улюблені, не використовуємо моменту, щоб зробити себе таким героєм. Якщо ми співчуваємо, то з тими, хто плачуть, ми повинні співчувати їм. Так вчить нас Слово Боже. І якщо цих 240 тисяч людей, бідних людей, по відношенню до своєї долі, бідних, зараз є в Сполучених Штатах, ми повинні як можна більше сконцентруватися на тому, як допомогти для таких людям. Як вони можуть зараз вернутися знову до того краю, звідки ми приїхали, який переживає надзвичайно тяжкий час. Тим більше, коли ми з вами читаємо Матвія 10:23, Матвія 10:23, коли в період великої скорботи підніметься велике гоніння на ізраїльський народ, ми читаємо такі слова, те, що буде в Юдеї. Коли вас будуть переслідувати в одному місті, втікайте до іншого місця. І це говорить не хто-небудь, а говорить сам Господь. Чи ситуація зараз тих людей є кращою, ніж певного дня складеться ситуація по відношенню до юдеїв, які будуть переживати в період великої скорботи? Хтось може справжній євангелист сказати: стій на місці, вилізи на дім, проповідуй Слово Боже, приближуй всіх до Христа, куди ти втікаєш? Ми бачимо, що каже сам Ісус Христос. Подібне ми можемо знайти місце і в Ісаї, коли пророк Ісая радить, як в такі часи поступати і втікати, закритися, заховатися. Не треба робитися штучним героєм. Якщо зараз щось з людиною сталося, ми повинні бути разом з цією людиною по відношенню до Біблії, поспівчувати такій людині, помолитися за таку людину. Зараз в Канаді теж прибуло маса біженців, маса іммігрантів. І всі також переживають, а що буде далі. То як по відношенню до того пастора, блогера українського, з баптистського напрямку сказати, треба всіх звідси їх вигнати з Канади, хай їдуть до України. І всі, хто є в нашій церкві, в цій церкві, де я несу служіння, щоб завтра вас тут не було, їдьте в Україну. Правда?
Як то буде звучати? Люди втікають, люди шукають, люди туляться. Багато серед них тут на чужині знаходять Бога, приймають водне хрещення, посвячують своє життя для Бога. І наскільки було би кращим, як цей блогер би сказав би по-інакшому. Знайдіть церкву, преклоніть свої коліна, служіть разом Богові, а у вічності, бо живемо в такий близький час, ми зустрінемося і разом прославимо нашого Бога. Зараз ми в Канаді переживаємо також надзвичайно великий тиск від нашого південного сусіда Сполучених Штатів, коли для Канади фактично об'явлено торгову війну, економічну війну в розмірі деколи 25, деколи навіть 50% на все те, що має експортуватися до Канади. І зараз Канада переживає дуже тяжкий час. Маленька країна, трошки більше як 40 мільйонів, стоїть перед таким титаном, такою величезною світовою державою, як США. Пам'ятаємо, певного дня, 3 роки тому назад, демонський світ з Північного царства обрушився на маленьку Україну мирну, без кордонів, без армії. І що сталося? Думали, за 3 дні будуть в Києві? Невеличкий народ, але народ, який має бажання бути вільним. До сьогоднішнього дня дає величезний опір величезним демонським силам, які сунуть з півночі. Виключенням не є Канада. Бо дивіться, яка йде паралель, 40 мільйонів. Чи можемо ми встояти проти такого ворога, ми не знаємо. Ми не знаємо, який далі план. Такі йдуть догадки, що це має робитися. Але прикладом є український народ, який дав величезний опір набагато сильнішого ворога, який посунув з півночі. Дуже цікаво, що Трудо, який ще, ми знаємо, що на сьогоднішній день Трудо вже не є прем'єр-міністром Канади, замість нього є вибраний новий прем'єр-міністр Корні. Трудо буквально перед своєю резигнацією, чи фактично перед резигнацією він резигнував свого поста, і він сказав, що я побажаю для своєї партії по відношенню до України вести таку саму політику, яку вела наша партія на протязі цих останніх років. Він сказав навіть більше, тепер слухайте мене, ті, хто є в ефірі, що ми постараємося для тих людей, які зараз попали під тиск українських іммігрантів, які втікають від війни і по певній причині знайшли прихисток в Сполучених Штатах Америки і їх хочуть вигнати, ми постараємося всім їм допомогти.
Що це означає допомогти? Тобто, по можливості, кордон відкриється, і їх можуть прийняти сюди в Канаду. Корні, який озвучив свої перші кроки як новообраний прем'єр Канади, він дав наголос на тому, що він абсолютно не буде змінювати позиції, в основної позиції до тих пунктів, які є поза країною, яку вела перед тим ліберальна партія. Тобто він так само на тій самій сторінці стоїть, що і минулий прем'єр-міністр, допомагати для українських біженців, допомагати настільки, наскільки є можна. І всі розуміють, що зараз йде така економічна війна між Сполученими Штатами і Канадою, і в цій економічній війні Канада хоче посприяти тим іммігрантам, яким в такий тяжкий час, не тому, що вони хотіли, як каже цей блогер, вони не хотіли, вони хотіли жити в своєму краї, мали свої домівки, мали свої бізнеси, але життя заставило їх, дуже тяжке життя заставило їх переїхати до Сполучених Штатів. І якщо зараз їх будуть виганяти, я вірю, що може бути так, як сказали ці люди, що двері Канади будуть відкриті для цих 240 тисяч. Тим більше всі прекрасно розуміють, що більша частина українських людей – це є прекрасні робітники, це є прекрасні голови. Імміграція, яка є в Канаді, яка почалася ще на початку минулого століття в 1900 році, коли перші українці приїхали сюди до Канади, уряд завжди був задоволений українськими іммігрантами, які прибували до Канади. На них є побудовані прерії, це є три провінції – Манітоба, Саскачеван, Альберта, де вони викорчовували ліси і зробили ці провінції такими, якими вони є сьогодні. І це все дякуючи українцям, які їхали сюди на початку 19 століття. Не менш успішними були українці, які їхали після, як displaced people, після Другої світової війни. Вони зробили надзвичайний вплив і на економіку Канади, і на життя Канади, і на духовне життя Канади. Я думаю, і сьогодні більша частина людей, яка їде з України, є золотим ресурсом для самої України. Їдуть прекрасні люди. Звичайно, попадає різне, але в більшості своїй це їдуть прекрасні люди з України. Я думаю, якщо від них відмовляється Америка, Канада з великим задоволенням дасть можливість таким людям бути тут і в дальнішому разом працювати для кращого Якщо я проживаю, наприклад, в місті Вінніпег, зовсім недавно я був, не можу назвати імен по певній причині. Є щонайменше зараз в місті Вінніпег, провінція Манітоба, три адвоката, які по просьбі федерального уряду займаються імміграційним питанням тих іммігрантів, які вже, чи біженців від війни, які приїхали до Манітоби. В Манітобі на сьогоднішній день нараховується від 20 до 30 тисяч біженців. Більша частина з них зараз є в процесі, роблять документи. Є такі люди, які не зможуть зробити документи по різних причинах. Незнання мови, можливо, щось є з віком зв'язане, але прекрасні люди. І що, власне, ці імміграційні адвокати, які співпрацюють в дуже сильній зв'язці з міністром закордонних справ, ці імміграційних справ Манітоби, як підготовити спеціальну програму для тих людей, хто зараз приїхав до Манітоби, конкретно для українців. І це не є просто вода. Приблизно 15 років тому, коли на базі певних фабрик, які є в місті Вінніпег, які виготовляють мебель, не хватало робітників. І тоді Дефер, такий є власник величезної фабрики, який також має відношення до еміграції, звернувся до еміграції, щоб йому дали можливість привезти людей з Німеччини. Він німець. Сказали, так не можна, щоб тільки якусь одну націю. Ми можемо з вами попрацювати над програмою, яка дасть можливість не тільки німцям, але й іншим народам, які відгукнуться на те, щоб працювати на ваших фабриках, приїхати до Манітоби. І тоді, 14-15 років тому, до Манітоби, а пізніше таку програму підняв і Саскачеван, приїхало дуже багато людей із України, із Ізраїлю, які зовсім не знали англійської мови. Була тільки одна вимога, яку в той час провінційний уряд поставив – мати роботодавця. Якщо людина працювала, це затверджувалося Манітобою, і федеральна програма ставила добро і пропускала таку людину, ніби на фабрику до Дефера, але всі на фабрику не пішли, величезна частина лишилася в Манітобі. Подібне щось зараз є зразок, по якому ці три лоєра зараз працюють. Звичайно, що підходить кінець і до віз, і до робочих віз, але як лишити такі золоті кадри в Канаді? Це є золото. Як допомогти для тих людей, яких виганяє Америка, щоб вони були в Канаді і працювали на добро Канади? От виготовляється така спеціальна програма. Виготовляється спеціальна програма. Провінція, Федерація, Україна, Канада. Ми бачимо не раз, що може ставатися, і це, що стається в світі, може сприяти для чогось кращого.
І якщо дійсно Канада зараз виявить таке бажання, особливо зараз звертаюся до тих, хто проживає в Сполучених Штатах, не розчаровуйтеся. Господь стоїть за вами. І якщо колись Ісус сказав, втікайте з одного міста до іншого, в даному випадку складається ситуація, що втікайте з однієї держави до іншої держави, це не є Юдея, це є світ, це є церква. І якщо в нас є таке бажання, в людини було бажання поїхати, хай Господь всіх вас благословить. Щоб ви зробили документи, щоб ви лишилися чи в Сполучених Штатах, чи лишилися, приїхали сюди до Канади, ті, що є в Канаді, щоб були зроблені документи, тільки одне бажання. Приходьте до церкви, шукайте Бога, віддайте своє життя Богові. Пам'ятаємо, ми з вами живемо в останні дні, дуже близькі дні. І, можливо, це є ще одна нагода, якщо щось не склалося в Україні, поправити своє духовне життя тут, на чужині. Разом готуватися до підхоплення церкви. Хай Господь всіх нас благословить. Сьогодні направимо цей фокус в молитві за тих людей, які терплять фактично переслідування в Сполучених Штатах, наші українські іммігранти, і для тих людей, які сьогодні проживають в Канаді, є опечалені, що, можливо, не так скоро робляться документи, але вихід є. Хай ці слова будуть підбадьорені разом з вами. Хай Господь благословить. Читаємо, які в нас є просьби. Слава Ісусу Христу! Підтримую в молитві за всі потреби та прохання на цих сторінках. Прошу ваших молитвов за зцілення моєї доньки Олександри. У неї висока температура, рвота та біль у кишечнику. Схоже на ротовірусну інфекцію. Дякую всім за підтримку в молитві. Халів. Друзі, помоліться, будь ласка, за мене. Опухли ноги, течуть, болять, щоб Господь явив свою милість і зцілення. Володя, Кам'янець-Подільськ. Спасибо вам огромное за слово. Ситуация очень сильно обострилась. Вчера Одесса была очень-очень сильно обстреляна БПЛА. Такое еще не было никогда. Выпускается огромное количество дронов одновременно. По милости Иисуса выжили. Молим за президенту Юлія Сергеєва. Боже, спаси і помилуй нас від цієї навали. Дякую, схиляю голову в молитві за всіх нас, за покаяння, за прозріння правителів світу цього. Слава Ісусу Христу! Слава Господу!
Слава Господу, дорогі пастори, брати і сестри, прошу помолитися за мою маму Тетяну. У неї протрузії шийного відділу хребта. Мучать сильні головні болі. Вірю, якщо на цій програми помоляться, то прийде зцілення від Господа. Наперед дякую, хай Господь благословить. Дякуємо, сестра, за довіру. У нас дійсно склалася дуже добра молитовна група. Ми маємо дуже багато позитивних відгуків, як Бог відповідає на молитву. І що саме цікаво, нікому окремо не присвоїш цієї слави. Молиться дуже-дуже багато людей, тисячі людей моляться. І це є великий імпульс до Бога, щоб молитва була почута. Молимось за наших воїнів, які на сході. Слава Ісусу Христу! Благодарю, Господи, за проповеди, молитвы, благослови всех и сохрани. Благодарю, Господи, за Твои милости, за охрану, защиту дома, семьи и сына. Господи, возьми его под свою охрану. Надежда. Буквально ще дві-три просьби прочитаю. Господи, прости і помилуй нас грішних. Молимось за всі нужди, благаємо Батька нашого Небесного за велику милість до Нього. Алілуя. І ще одну просьбу прочитаю. Амінь. Молюся з вами. Боже, спаси мого дядька Леоніда і його сім'ю. Людмила Андрущук. Є дуже багато просьб, сотні-сотні просьб, маса переглядів. Підписуйтеся на канал, разом молимося. Чим нас буде більше, тим є краще і для молитовної групи, тим є краще для нашого спільного духовного євангельського руху. Всі ми прекрасно знаємо, що наша церква, пастор Андрусишин, проповідує про останні дні, підхоплення церкви, про період великої скорботи, який має прийти на землю. А саме основне – молимося один за одного, щоб ці останні дні ми встояли, щоб ніхто з нас не ослаб, щоб очі наші були відкриті. Погляд тільки в небо. Погляд тільки в небо. Look up. Хай Господь всіх нас благословить. Станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що сьогодні ми є в церкві, за наше спасіння. І зараз ми дякуємо за цих 240 тисяч емігрантів, які від нашого краю, з України, в цей тяжкий час недолі, час війни, попадають як біженці в Сполучені Штати. Ти бачиш, як деколи навіть дуже близькі люди сміються.
Закрий їм уста. А нам, хто вірить, що ми є, як ті добрі самаряни, коли людині тяжко, коли людина попала в дуже недобру для себе ситуацію, молитися за таку людину. На руках молитви ми приносимо цих 240 тисяч до Твого престолу благодаті, які зараз мають і розчарування, мають розбите серце, можливо, навіть знайшли церкву, знайшли притулок, і зараз так стоїть питання, що їх хочуть всіх депортувати. Ми стоїмо в цьому проломі. Дай, щоб вони всі були, хто є записані на твоїх долонях, були спасенними. Ми стоїмо в цьому проломі, щоб вони, ти бачиш, не хочуть вертатися і не можуть вернутися назад. Торкнися цієї долі, допоможи для них. І якщо навіть канадійський уряд піднімає це питання, що він готовий би прийняти таких людей, розположи їхні серця дійсно до цієї правди, щоб вони могли бути там, де цього хочеш ти. Це саме основне, щоб ми всі зрозуміли, навіть ці іммігранти нові, які зараз приїхали до Канади, які зараз є в цій програмі, шукають, як їм краще вижити в Канаді. Дай, щоб ми всі зрозуміли, яка є основна твоя воля, дорогий Ісусе, по відношенню до нашого спасіння, по відношенню до вічності, в якій ми всі разом будемо. Благослови, ми сьогодні приносимо на руках молитви всіх іммігрантів, біженців від війни з України, хто в Канаді, хто в Сполучених Штатах, до Твого престолу благодаті. Вийди на зустріч і почуй цю молитву. Також ми приносимо ці всі просьби, які є записані на сторінках нашої передачі. Ти бачиш, як багато людей сьогодні потребує тебе. Хто в окопі, хто на війні, хто втратив сім'ю, хто втратив здоров'я, хто хоче просто отримати твоє благословіння. Ми просимо за цих всіх людей і на руках молитви приносимо їх до Твого престолу благодаті. Вийди на зустріч, щоб вже навіть на наступний раз ми могли почути подячну молитву, як ти працюєш в нашому житті. Благослови нашу програму, благослови нашу молитовну групу, благослови тих, хто є разом з нами, хто готовиться до підхоплення церкви. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.